Вам повторити?
Так, повтори. І моїй подрузі Каті, що ти будеш пити?
Кать. Французький брют.
А я тебе шукаю. Доброго вечора.
Доброго. А це твоя подруга?
Так, знайомтесь, це Віра.
Дуже приємно, Олег. Сідай, будь ласка.
Вибачте, мені вже час.
Я відвезу.
А як же. Я сама дякую.
Вибачте, ми на хвилинку.
Ти не хвилюйся, я з ним нікуди не поїду.
Ну, поїдеш, звичайно, поїдеш.
Якщо він захоче ще раз побачитись.
Слухай, ти витягнула золотий квиток на фабрику Віллі Вонка. Такий шанс буває раз на все життя.
Ну що, поїхав? Бувай.